Для Елізи. Я товкла по клавішах з такою силою, що місячна соната стала нагадувати якусь рок-імпровізацію. Звісно, навіть не почула, як у мене за спиною з'явилася вчителька. Тож я аж підскочила, коли вона легенько опустила мені руку на плече і спитала: «Нервуєш? Пошкодуй інструмент». Я заламала пальці і непривітно глянула на вчительку, чекаючи прочуханки. Однак її сірі очі дивилися на мене лагідно. Зібрана сивою мушлею зачіска, як завжди, була бездоганна. Високий комірець блузки із рюшами і строгий гранатовий костюм учительки наштовхнули мене на думку, що вона приблукала сюди з іншого століття. Можливо, десь там, в іншому вимірі, вона наживо слухала Бетховена або дружила з Шопеном, як Жорж Санд. «Не поїду на конкурс», – буркнула я, відвертаючись від фортепіано. «То лише мандраж. Ну що, зіграєш?» Вчителька розвернула мене на верткому дзиглику, наче маріонетку, обличчям до інструменту. «Лише мандраж? Торік я була на сцені, як ідіотка повна, збилася тричі». Мій голос зірвався на крик, та вчителька була незворушна. «Твої батьки», – почала було вона, та я урвала. «От нехай самі їдуть на конкурс і спробують, як то легко». «Заспокойся, Лізо. Клята музика. Мені хотілося подерти в клоччя ноти і вдрузки розтрощити фортепіано. Знаєш, на сцені теж можна опанувати себе, якщо гратимеш тільки для когось одного, забувши про зал», – промовила Стефанія Теодорівна. «Як забути про зал? Хіба грати за завісою?» Дуже просто. Вибираєш в залі одного слухача чи слухачку і граєш тільки для нього чи неї. Забудь про інших. Нехай тебе не лякає така кількість людей. Мені не вдасться. У мене просто дерев'яніють руки, в очах чорніє, скривилася я, згадуючи минулорічне фіаско на конкурсі юних виконавців. Можна потренуватися. Глянь, ти й зараз маєш одного, але дуже уважного слухача. Вчителька кивнула в бік вікна, і я побачила хлопця, що крізь шибку зазирав до нас. Він відразу відвів погляд і відійшов під пожовклий клен, наче засоромившись, що його впіймали на гарячому. «Він майже щоразу тут буває, коли в тебе заняття», – сказала вчителька. «То твій друг?» «Та ну, він просто пса тут вічно вигулює», – пирхнула я, нагледівши неподалік від хлопця жвавого кокер-спаніеля, який гасав за голубами, щойно вони опускалися на асфальт. У мене взагалі нема хлопця, та я ні за що не сказала про це учительці. Як я маю зустрічатися з кимось, коли цілими днями вчу уроки і товчу ті клавіші, хай їм грець?
Ну, добре, друг чи не друг, а зіграй врешті місячну сонату. Бачиш, публіка чекає, пожартувала вчителька, хоч мені було не до смішок. Я зосередилася, міркуючи, чи можливо таке, що той чудик справді приходить сюди послухати мою гру. Невже є ще на світі хлопці, крім музикантів, яким подобається Бетховен? У моєму класі всі відверто глузували з моїх занять музикою. Самі вони, якщо відвідували якісь секції, то хіба танці чи дзюдо або плавання. Здебільшого всі сиділи в контакті і обговорювали останні комп'ютерні ігри, модні гаджети та шкільні плітки. Я була серед них білою вороною. Батьки чомусь вирішили, що мене чекає велика музична кар'єра. Аби ж то. Я грала, уявляючи, що коли вийду з класу, він заговорить до мене. Можливо, навіть похвалить мою гру. Тепер дуже добре, бачиш, це не так і важко, промовила вчителька, коли останні акорди сонати розчинилися в повітрі. Тут просто нема цілої зали людей. Коли я вийшла із класу, збиралося на дощ. Вітер крутив жовтим і брунатним кленовим листям, яке, здавалося, виконувало якийсь ритуальний танок. Всередині мене відлунювала велична музика Бетховена. Тож я не відразу завважила, що хлопець дивиться на мене, не зводячи очей. Врешті він зважився і, тягнучи неслухняного пса за повідок, підійшов ближче. «Привіт! Привіт! Ти так гарно грала нині?» Хлопець ніяково зиркнув на мене, і я побачила, що очі в нього такі сині. Я не знала, що сказати, тож ляпнула. «Класний в тебе песик. Як називається?» «Джек, а я Марко», усміхнувся хлопець. «Ліза». Я відчула, як пашіє лице. Ото дуринда. Замість спитати, як його звуть, спитала про пса. Тим часом вітер вже досхочу бавився листям і хмарами і нагнав на нас дощу. Ховаючи голову і капюшон, я помахала хлопцеві та рвонула через дорогу. І відразу ж подумала, що не треба було отак притьмом прощатися і втікати. Могли б іще порозмовляти. Подумаєш, дощ. Перед наступним заняттям я знову загледіла в шкільному подвір'ї Марка із Джеком. Уявила собі хлопцеві сині очі, і грати було зовсім неважко. Я ніби взагалі перестала хвилюватися. За якийсь час до нот домішалася музика дощових крапель. Я засмутилася. Тепер Марко мене не чекатиме. Однак, вийшовши на двір, побачила, що він махає мені рукою, запрошуючи під гігантську парасолю. Джек, як і завжди, гасав по калюжах під дощем. «Привіт, а я свою парасолю, здається, загубила. То я проведу тебе», – сказав Марко. Іти з ним під парасолькою було дуже затишно. Здавалося, що сумного сірого й мокрого світу навколо не існує, тільки маленький затишний острівець під колом гранатової парасолі, де ми врятувалися від пронизливо холодних крапель дощу.
Марко розповів, що вчиться в фіз-мат-ліцеї, але йому завжди подобалась класична музика. Я ніколи не ходив на заняття, бо в бабці не було грошей на інструмент, а тепер вже, мабуть, пізно вчитися. Так я дізналася, що Марко жив удвох з бабусею, бо батьки його загинули в автокатастрофі. Грошей завжди не вистачало. Тільки зараз він став отримувати стипендію за гарне навчання і потайки мріяв наскладати на гітару і навчитися таки грати. «Мені подобається акустична гітара», – сказала я. «Маю гарні диски, хочеш послухати?» Так я з Марком опинилася вдома, і ми пили гарячий чай із м'ятою та лимоном і слухали на ноутбуці музику. «Ти знову гратимеш у четвер?» – спитав на прощання Марко. «Ні, в четвер буду на конкурсі в Києві», – тихо сказала я, відчуваючи, як мене опановує страх і підкочується до горла холодним клубком. «Буду тримати за тебе кулаки», – пообіцяв Марко і цьомнув мене чомусь в око. Ніколи не забуду того холодного страху, який скував мене, коли я вийшла на сцену в концертному залі Київської консерваторії. Ноги мені підкошувалися, у вухах дзвеніло. Коли я почула власне ім'я, долоні стали бредотно вологі, а в скронях гупала кров. Не цього разу. Я не зможу збитися. Я мушу грати для Марка. Він обіцяв тримати кулаки. От якби він був тут. Я заплющила очі і піднесла тремтячі руки над клавішами. Уявний Марко усміхнувся мені, і я ніби відчула доторк його вуст на своєму оці. Над головами глядачів полинули глибокі і величні акорди місячної сонати. Ми поверталися нічним поїздом, побродивши з мамою осіннім Києвом. Цього разу Дніпро видався мені найпрекраснішою річкою на світі, адже я везла додому нагороду за друге місце в конкурсі. «Вітаю», – відповів Марко на мою смс-ку, а потім надіслав ще одну. В тій другій написав «Люблю», і мені здалося, що потяг летить крізь ніч, не торкаючись навіть рейок. Він чекав на вкутаній сірою мжичкою платформі. Здається, мама трохи здивувалася, коли Марко розкрив наді мною чудесну білу парасольку, змережену нотами. «Це тобі за перемогу. Вітаю ще раз», – промовив він, ніяковіючи трохи під поглядом моєї мами. Але вона, усміхнувшись, пішла трохи попереду, аби ми могли порозмовляти. Дощ дзвінко тарабанив по парасольці, яка відразу страшенно сподобалася мені. «Цю я вже ні за що не загублю», – пообіцяла Маркові. «Не зарікайся», – він легенько вщипнув мене за кінчик носа. «Як загубиш, подарую нову. Мені ж призначили стипендію. А як же гітара? Назбираю, не турбуйся».
Удома я розклала парасольку сушити і, присівши, розглядала ноти на ній. Я сіла до фортепіано і спробувала зіграти з парасолькової партитури. Не може бути! Як я відразу не впізнала цих нот? Це ж Бетховен! Для Елізи! Він написав її для своєї коханої. Музикознавці називають адресаткою різних сучасниць великого композитора. Мелодія з'явилася з-під пальців і прокрадалася просто в серце. Я знову грала для Марка, тепер реального. Він сидів поруч на канапі й незмигно дивився на мене такими добрими очима. «Це Бетховен. Для Елізи», – прошепотіла я, нахиляючись і нишком цілуючи Марка. «Для Елізи, тож і для тебе», – відповів він мені між поцілунками. Щоденник ельфа. Людські вуха – ембріони янгольських крил. Василь Голобородько. Я стою перед дзеркалом і з огидою розглядаю свої велетенські локатори вушиська. Якого біса ця клята фізкультурниця постійно вимагає збирати на урок волосся у хвіст чи заплітати коси? Клаповуха, чебурашка, ельф. Яких тільки я не наслухалася компліментів на адресу своїх вух під час фізкультури. В усіх інших випадках я ношу накручене і розколошкане волосся, яке повністю ховає ті кляті вуха. Але фізкультура тричі в тиждень – то справжня кара для мене. Як тільки та гантелька, таке прізвисько дали в нашім класі вчительці фізкультури, не розуміє цього. Різко, боляче смикнувши сама себе, розпускаю хвостик і, не стримавши злості, жбурляю щітку для волосся кудись за диван. Ельфом мене нині Петро назвав, йолоп. Він думає, я сама не бачу, які в мене вуха. Думає, так приємно, коли всі на тебе повсякчас витріщаються. А він мені раніше подобався. Придурок справжній. І як я досі не бачила. Розлігшись на дивані, мрію про пластичну операцію, яку обов'язково зроблю собі, коли виросту, хай там що. Батьки кажуть, до речі, що мої вуха не такі вже й великі. Але вони просто гігантські і стирчать на два боки перпендикулярно до голови, чесно кажу. Ні в мами, ні в тата таких нема. Що то за предки передали мені таке генетичне добро в спадок? І цікаво, чи гантелька стала би збирати своє волосся в хвостик на потилиці, коли би мала таке щастя? Капець, де ж та щітка полетіла? Тепер ще за диван лізти доведеться. Фу, тинути, є, але вся в куряві. Он ще паркетні дошки відстали чогось. Невже я так сильно тою щіткою гупнула?
Намагаючись запхати неслухняні паркетники назад, я зауважую, що з-під них стирчить якийсь картатий червоно-зелений папір, чи то картон. Смикнувши за кольоровий кутик, я витягую невеличкий запорошений блокнот. Це ж треба, хто його там закинув? Чи, може, сховав? Здмухнувши і струсивши з блокнотика куряву, я розгортаю його і читаю на звороті палітурки «Щоденник ельфа». Далі, на листочках у клітинку, йдуть датовані записи. Заінтригована починаю читати. 20 травня. Мене в лікарні один хлопчик назвав ельфом. Прикольно так. А все через мої вуха, які стирчать з голови, як якісь локатори. Якби я не облисіла повністю від хіміотерапії, не стала би ельфом. Взагалі-то Поттерів Добі ніколи не видавався мені красунчиком. А я тепер справді на нього схожа, то й не маю чого заперечити. Іноді уві сні я розчісую своє довге кучеряве волосся, а коли прокидаюся, вдягаю ажурний берет. Мені його мама сплела. Без нього чуюся голою. 27 травня. Почалися мої останні в житті літні канікули. Я навіть не знаю, коли вони закінчаться. Напевне, до осені не дотягну. Мама й тато переконують мене, що вдома я окріпну і видужаю. Але вони не кажуть мені правди. Коли мене забирали з лікарні, я бачила підпухлі від плачу очі медсестри, з якою встигла заприятелювати. Вона подарувала мені Оскара і рожеву пані на прощання. Я вже прочитала про Оскара і зрозуміла, що додому мене забрали вмирати. 1 червня. Колись, у День захисту дітей, батьки завжди водили мене в парк культури на атракціони. Сьогодні я надто слаба, і ніхто не пропонує мені вилазку. А було би класно ще раз побачити Львів з оглядового колеса. Я попросила про це маму. Вона не стрималась і заплакала. Стала терти очі і дурити, що вія потрапила. Сказала, що на атракціони підемо восени. Чи вона сама в це вірить? 3 червня. Мені так шкода, що доводиться багато спати. Нехай би навіть ці дні були останні, але я хотіла би могти їх гарно прожити, купатися, бігати щодуху, їздити полем до річки на велосипеді, а не чекати фіналу.
Напевне, ліпше все-таки померти раптово. От, наприклад, якщо зіб'є машина. Колись так збили на велосипеді сусідського хлопця. На похороні я дивилася на хлопця і не могла повірити, що вже ніколи не зможу з ним порозмовляти. 5 червня. Щоденник ельфа доводиться ховати під паркет за диваном. Вчора мама побачила, що я щось писала, і дуже розпитувала. Питала, може, я пишу вірш чи казку, і попросила почитати. Я не хочу, щоб мама побачила мої записи, щоб дізналась, що я знаю. Їй не можна переживати. 7 червня. У мене нема рожевої пані, як в Оскара, і нема товариства. Мої подружки залишилися ніби в якомусь іншому житті. Я не хочу їм дзвонити, не хочу, щоб приходили. Про що я їм розкажу? Про лікарню, про смерть, про те, що я не вмію, як Оскар, проживати за день десятиліття. Інші дівчата і хлопці, які там зі мною були, теж не вміють, і ніхто з них не хотів вмирати. 10 червня. Нині мама показала мені сестричку. Принесла знимку з УЗД. Ну ось, вони вже матимуть, ким мене замінити. Можливо, це чи ні, замінити одну дитину іншою. Я ніколи не дізнаюся про це, бо не буду мамою. Цікаво, чи буде моя сестра клаповуха? Мама засміялась з цього питання і казала, що точно буде, бо вже навіть на УЗД видно, які гігантські в неї вуха. Мама вперше за останні дні пожартувала. Ну й нехай буде ще один маленький ельфик. Хотіла б я її побачити, а може ще побачу, або тут, або десь колись у Нангіялі. 14 червня. Мама й тато питали, як я хочу назвати сестру. Нехай буде Леся. Мені завжди подобалося це ім'я. І нехай ніколи не хворіє. Я довго сиділа, зацепенівши зі щоденником моєї сестри у руках. Сестри, яка дала мені ім'я, яка бачила мене лише на УЗД знимку, і яку я бачила тільки на фото. І на жодному фото, звісно, вона не була лисою. Батьки не дуже люблять зі мною про Анну говорити, так ніби чуються винуваті в її смерті. Але ж це неправда. Вона була б уже доросла, моя сестра Ельф. Тільки щойно, по-справжньому, я зрозуміла, як дуже мені її всі ці роки бракувало. Чомусь я впевнена, що вона би зрозуміла мої претензії до гантельки. Я ховаю маленький блокнотик на сам низ моєї шухляди. Цікаво, чи Анна сподівалась, що через 12 років я прочитаю щоденник ельфа.
Я розпитаю Анну про все колись, коли ми зустрінемось у Нангіялі. Ми обов'язково впізнаємо одна одну за вухами.